Всім привіт! Сьогодні. Ой, всім привіт! Ви на каналі Село Рибалка в селі. Сьогодні у нас план действия вирубати того хоча б пару колонок, бо я ось на днях рибу ловив, щуку на жерлиці виставляв. Бо в кожній ополонці було мільки. Глибина маленька по пояс, та більше нема. Такої глибини, саме більше по пояс. І хана цій рибі буде. Хоча б пару ополонок пробити. Тут надо. Бо подохне риба. Сейчас я сніжок прочищу, пару штучок проб'ю. Тут одну. Льот товстий, сантиметрів до сорока. Льот сантиметрів до сорока. Не знаю, по пару штучок проб'єм. Не знаю, скільки це по часу вийде. Довго. Завтра ми на рибалку. Погнали!
Ну, пробив. Так, ось і другу полонку пробили. Пробив. Ну, зараз риби нема. Мой, бо це якийсь ставок я знайшов на полі був. Може, тут взагалі риби нема. Ну, глибина тут маленька, такий льод. От такий льодярами. Сантиметрів сорок, наверное. Минут десять подожду тут. Як хоч якась риба буде, буду ходити бить сюди. А як ніякої риби не буде тут. І бить сюди ходити у полонки не буду. Ох, дивіться, по якому снігу я пішов. О, який весь білий. Це йдемо назад. Он бублик, бублик, помахай. Так об снігу. Ідемо. Санки ще тяну. От нафіаса пішов. Ідемо. Пробили. Більше. Важко йти. Я такі дві полонки пробив. Один, один на цьому ставку. Одну полонку пробив. А другу полонку ходив аж туди, на той ставок пробивати. Там воно де. Зараз покажу. От туди дерева. Туди ходив. Бо більше не подужав полонок пробити. Це хай як собереться. Мов на цьому відео якесь диво станеться, що п'ятдесят лайків набереться. А хоч сьогодні як набереться, завтра прийду вже з бензопилкою, понарізаю ополонки, понапилюю. Тут хоча б чотири б нарізати. І на тому ставку. На тому ставку я рибу не бачив. На цьому ставку рибу бачив, так. Да. На тому, на цьому задуха. А на тому... Ні, нема нічого. Все тоді ладно. До побачення. Смотря скільки лайків буде завтра. Як сьогодні собереться п'ятдесят лайків, завтра зустрінемося. Як не собереться, ще не знаю, коли зустрінемося. Все, дякую за все. До побачення.